Можемо починати.
Колеги, всім доброго дня. Сьогодні у нас проходить засідання нашої постійної комісії з питань транспорту та зв'язку.
Добрий день.
На є- У нас є певні питання, які нам треба розглянути. Це є питання, це рішення виконкому міської ради і є, і є профільні рішення порядку денної шістдесят сьомої сесії. Тому, якщо немає інших пропозицій, я пропоную перейти до розгляду рішень. Перше рішення – це рішення виконкому Е, про надання дозволу ка пе Дніпропетровський електротранспорт Дніпропетровської міської ради на звуження проїзної та бульварної частини вулиці Степана Бу- Бандери до будинку е, вісімдесят вісім по проспекту Дмитра Яворницького. Хто за, колеги?
Так.
За.
Хто за? Всі за, да? Дякую. Рішення прийнято. Йдемо далі. А, про надання дозволу ка пе Дніпровський метрополітен на виконання робіт і функцій замовника щодо проєктування та капітального ремонту апра, а, апра, оправи тунелю.
Право тунелю. А право тунелю.
Да. Хто за, колеги?
За.
Всі за. Дякую. Йдемо далі. Про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства Дніпротранссервіс Дніпропетровської міської ради. Є питання? Ні. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Дякую. А, Переходимо далі. Про надання дозволу ка пе Дніпротранссервіс Дніпровської міської ради на укладання договорів. Яких договорів укладання? Хто є доповідач?
Це гуманітарні автобуси, е, які передавалися закладам освіти і які використовують Дніпровський електротранспорт для перевезення школярів.
За.
У зв'язку з тим, що автобуси, ну, автоколона переходить в ка пе Дніпротранссервіс і надається дозвіл на заключення такого ж самого договору вже тепер не з електротранспортом, а з Дніпротранссервісом, які будуть школярів возити.
Це хто? Гумбдепартамент заключає, чи хто, чи школа? Хто?
Е, Це заключає, ну, буде заключати, у нас заключає електротранспорт, тепер буде Дніпротранссервіс, е, зі школами. Там є перелік, це ті школи, на балансі яких знаходяться автобуси. Там школа, штурм, міський заклад культури.
Дніпротранссервіс буде е, напряму заклю- заключати договір з навчальним закладом, так?
Так, в яких на балансі знаходиться автобус, щоб використовувати ці автобуси для перевезення школярів, так.
Ні, на балансі, на балансі автобуси знаходяться на Дніпротранссервіс.
Зараз так само і такі договори є по електротранспорту.
Ми їх передали, всі автобуси туди, так?
Ні, це гуманітарні автобуси, ті, які були надані в якості гумдопомоги. Вони на балансі знаходяться шкіл і використовуються також для перевезення.
Ага.
І оце договір е, буде, надання дозволу на заключення договору, щоб ці автобуси, які в якості гумдопомоги передані, використовувалися також для перевезення школярів. Тільки вже не електротранспортом, а Дніпротранссервісом.
Ага, зрозуміло. Колеги, ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Дякую. Е, Переходимо далі. Про внесення змін до рішення виконкому міської ради від двадцятого десятого дві тисячі двадцятого номер десять сорок дев'ять про надання дозволу комунальному підприємству «Транспортна інфраструктура міста» Дніпропетровської міської ради на здійснення благоустрою території з влаштування об'єктів благоустрою. А що це таке? Дайте пояснення, будь ласка.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати. Е, Пояснення таке, що до общого переліка е, визначених адрес, де в нас встановлені антипарковочні столбики, ми додаємо згідно заявок від, від мешканців міста іще вісімнадцять адрес, що в будущем там поставить антипарковочні столбики.
Дякую. Колеги, якщо немає питань, ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Дякую. Переходимо далі. Е, Переходимо далі.
Рішення міської ради.
Так, що там? Все, зараз у нас профільне рішення, е, які йдуть на чергову сесію. Е, так, про внесення змін до програми розвитку транспортного комплексу міста Дніпра на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Хто за? За.
За.
Рішення прийнято. Переходимо далі. Про надання дозволу ка пе Дніпропетровський електротранспорт Дніпропетровської міської ради надавати послугу з організації та управління рухом рухомого складу. Ставлю на голосування, колеги.
Ну,
Хто за? Всі за.
За.
Про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять третього сімдесят три сорок три про безоплатне перевезення здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти. А що там, вне-, в-, які зміни вносяться в це рішення?
ну, раніше, раніше надавалося Дніпровському електротранспорту, а тепер Дніпротранссервісу, як я сказав, тепер вони будуть займатися цим.
Добре. Хто за, колеги?
Саме ці зміни.
Хто за? Не бачу вас. Чутно мене? Чуєте мене чи ні? Хто за, кажу?
За, за.
Ну так поди- під, підіймайте руки, я вас не бачу.
За, за, чую.
І за. Так. Йдемо далі. Про надання дозволу на передачу з балансу К П Дніпро... Дніпротранссервіс Дніпровської міської ради на баланс К Н П К Л Ш М Д Дніпровської міської ради транспортних засобів. Що за транспортні засоби?
Це дві швидкі допомоги передаються.
Е, нам передають? На баланс що?
Ні, ні, це ж раніше Дніпротранссервіс була раніше служба санітарного транспорту, яка займалася цим.
Да, да.
Уже були швидкі допомоги передані, а це ще залишилося, передаємо. Дві.
А, і, і ви, ви передаєте е, швидку допомогу. Правильно?
Да, ну, машини швидкої допомоги передаємо клініки швидкої допомоги, так, так, так.
Машини швидкої допомоги. Все, зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За. Дякую. Йдемо далі. Рішення прийнято. Про надання згоди К П Дніпротранссервіс Дніпровської міської ради на прийняття
На відповідальне зберігання автобусів.
на відповідальне зберігання з правом використання автобусів.
Це ті київські автобуси, які були передані колись нам ще К П Дніпровський транспорт, тепер передаються вони, і договір буде Київпастранс з Дніпротранссервісом.
Відповідальне зберігання.
Це все, ну, реорганізація вся.
Угу, я розумів. Ставимо на голосування, колеги.
Ті автобуси, які нам Київ передав, тридцять штук, е, вони ще нам не передані, вони ще
Хто за? Хто за?
За.
знаходяться на балансі Київпастрансу, і у нас є договір.
Ви мене чуєте?
Так, так, чуємо, Костя, ми вже голосуємо. За.
Да, за.
За.
Всі за. Переходимо далі.
Я, я не могу, у меня конференция.
Переходимо далі. Про надання дозволу на передачу з балансу К П Дніпропетровський електротранспорт. Збилось. Так, вибачаюсь. Про надання дозволу на передачу з балансу К П Дніпровський електротранспорт Дніпровської міської ради на баланс К П Дніпротранссервіс Дніпровської міської ради основних засобів та матеріальних цінностей. Що там за цінності ми передаємо?
Костя.
Доп- Доповідач є?
Є.
Де він?
Воно прямо. Де Константин Морозов?
Включіть. Ви ж мені звук відключили.
Увімкніть,
Ви ж мені звук відключили.
увімкніть звук, так.
Все, вимкнули, я повернувся. Е, Це в зв'язку з тим, що передаються автобуси, а знову ж звертати до, до Дніпротранссервісу, передаються матеріальні цінності. Це запчастини, е, паливо, е, джі пі ес-трекери і деяке обладнання. Ну, там станки, які будуть ремонтувати автобуси. Там є перелік.
Окей. Колеги, ставлю на голосування. Хто за?
За.
За.
За. Дякую. Рішення прийнято. Йдемо далі.
Все, дякую.
Далі у нас, а, далі у нас є все. У нас е, п- порядок денний, у нас залишилось одне рішення, це про узгодження укладання договорів на обслуговування майданчиків для паркування. У нас є департамент до нас звер- звернувся з питанням про організацію та експлуатацію майданчика для паркування за адресою вулиця Ламана між центральним мостом та будівлею цирку, щоб ми погодили підписання договору з товариством е, Парк Сервіс Групи. Якщо немає інших пропозицій, колеги, ставлю це питання на голосування. Хто за?
За.
Всі за.
За.
Рішення прийнято. На цьому наша, наш порядок денний вичерпано. Якщо є пропозиції, кажіть. Олег Романович, ви як? Ви як? Немає у вас нічого?
Олега Романовича немає.
А, Олег Романович, а де він? А, о, я бачу.
О, о,
Все. Тоді всім гарного дня. Слава Україні!